Ого, ось це натовп. Всі як з глузду з'їхали. Боже мій, що робити? Добре, просто зберу квитки і нехай всі проходять. Заходьте, будь ласка. Ура! Нарешті! Зараз ми будемо дивитись кіно і їсти смаколики. Я обожнюю ці шоколадні кульки та фанту. Ммм, смакота! Дивіться, дощ зі Skittles. Мої улюблені мармеладки, мої улюблені мармеладки. Смачний шоколад. Ніжний. Обожнюю. Джейн, відсип мені трохи Skittles, будь ласка. Дякую. Так, так, так. Я не зрозумів, що тут відбувається. Ану, швидко всі встали. Зібрали свої речі і пішли геть звідси. Живо! Ну от, я не розумію, як так можна? Ми тільки налаштувались на фільм, а тут ходімо. Іду. Яке нахабство! І щоб я більше вас тут не бачив. Більше в кіно з напоями та смаколиками ніхто не пройде. Так, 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 я готовий. Що ж, будь ласка, проходьте. Ах, добрий день. У мене є трохи солодощів. Так, стоп. З цим не можна. Не вийде. Солодощі прибираємо от сюди. От сюди. І це сюди. О, ні, будь ласка, зупиніться. І це також забираю. І це, і ось це. Так, скільки смаколиків. Перекладемо їх от сюди. Фух, трохи втомився. Добре, це я візьму собі. Проходьте. Дякую. Добрий день. Будь ласка. Так, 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 я й за своїм другом. Е, о, ні. Проходьте, проходьте швидше. Давайте. Дякую. Ох, дивні люди. О, скільки смаколиків. Так, будь ласка, проходьте. Будьте ласкаві. Дякую. Ох, ну нарешті я поласую. Як смачно. Ще люди. Ну, добре. Яка смачна рука. Смакота. О, алло. Так, а ну дайте мені пройти. Я хочу вийти. Дивно. Ну, нарешті. Я одна. Не забудь підписатись. Гарна рука. Молодець. А я продовжу. Смакота. Насолода. Е, стоп. Я мушу вас просканувати.
Все в порядку, проходьте. Дякую. Так, а що у нас тут? О, із цим заборонено. Віддай сюди. Нічого не можу вдіяти, з цукерками не можна. Такі правила.
Hmm.
Ах так? А! Будь ласка, припини. Ось твої цукерки. Ні, так не піде.
Oh no!
Я хочу ще.
Come on!
Що? Ні, ні, ні. Ах, так? А! Все, забирай.
Okay.
Добре. Проходь. Ой, добрий день. Упс. <laughs> Е, куди ж мені заховати? Є ідея. Візьміть квиток. Так, що тут у нас? Ах, так? А, а, а. Так, схоже, мені знадобиться підкріплення. Викликаю, викликаю. Так, пані на вихід. А тепер, схоже, і дітям вхід заборонено. Більше не пускатиму, от і все. Ей, Марго, пригостиш мене смаколиками?
Hmm.
Тримай. Ой, а почастуй мене теж.
Oh.
Частуйся. Ой, як це смачно. Точно, солодкі палички просто смакота. Краса. Так, у вас щось випало? Зберіться, будь ласка. Добре. Так, так, у мене є підступний план. Я приніс із собою друзів, і вони дуже хочуть погуляти тут. Зараз я вас випущу. Ну що, друзі, повеселіться.
Mm-hmm.
Ей, увага! У вас тут зараження. Що? Ой, скоріше заберіть їх. Ми їх боїмось. Який жах. Вони хочуть зжерти мене. Жах! Стоп, всім стояти. Я маю засіб. Тепер ми все тут зачистимо. Залишайтесь всі на своїх місцях. Так, дайте мені пройти. Бризкаємо у кожен кут. Так. От і все. Це мені більше не знадобиться. Чудово! Спрацювало. Як добре дихати без маски. А що тут у нас? Правильно, купа смаколиків. Мабуть, я почну із чіпсів. Так, рукавичка вже не потрібна. Ну і хто тут найрозумніший? Звісно, я. Ух, здається, пронесло.
Oh, man!
Та точно кажу, квиток був десь тут. Ах, так, ось він. Ух ти. Ей, красень, хочеш познайомитись?
Hmm.
Привіт! Ой, ось мій квиток. Це я мушу забрати. Пробачте. Як же так? А якщо я вам посміхнусь? <laughs> Е, ну ні. Ну, зачекайте хвилиночку. А може, ми з вами потоваришуємо? Ух ти, мені це подобається. Е, добре, я дам вам смаколик з собою. От, тримайте. Що? Це що таке? Нахаба, забери це собі. Ах ти грубіян. Хам.
Ah, forget it.
Так, от невдача. О, у мене є ідея. Потрібно трохи переодягнутись. Капелюх обов'язково і великий рюкзак. Відмінно. Тепер я рибалка. Ваш квиток. Секунду, був десь тут. А ось він, тримайте. Проходьте, будь ласка. Обдурили дурня. Ось я і знайшов тебе, красуня. Привіт. Ой. Ну що ти на мене дивишся? Поцілунок. О, красуня. Поцілунок. Ой, іди. Незручно вийшло. Треба виправити ситуацію. Так, о, клює. Нічого собі, як тобі це вдалося? Мої смаколики, смакота. Дякую тобі. Слухай, а ти можеш упіймати газовку? Звісно, легко. Секунду. Одну хвилиночку, я передзвоню. Зараз комусь влетить. Здається, я піймав щось велике. Тільки без паніки. Ой, глянь туди. О, увага! Потрібне підкріплення. Зараз ти у мене отримаєш. Ой, куди ви мене ведете? І речі свої забери. Е, тримайте квиток. Не так швидко. Щось не так. Мене так просто не проведеш. Зараз все перевіримо. Так, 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 так. Я так і знав. Порушуємо. Мої улюблені смаколики. Із солодким не можна. Ану, йди звідси. І що мені робити із цим? Придумала. Зараз ми візьмемо наш маршмеллоу. Ще нам знадобиться довга та гостра паличка. Насаджуємо маршмеллоу на паличку. Одне за одним, поки не вийде ось така кісточка.
Заховаю кісточку от сюди, щоб охоронець не знайшов. Клас. Ей, друже, тримай квиток. Яка ж ти підозріла. Перевіримо. Хм, дивно. У вас що, дві кістки? Ну так, буває. Ну, гаразд, проходьте. Нічого собі. Ах, здрастуйте. Ну, скільки можна повторювати? З їжею та напоями у кіно не приходять. У нас заборонені напої і різна солодка їжа. Не можна. Вибачте. Всім увага. Рідненька, посунься. Пропусти старших. Ой, відійди, внучка. Бабусям вперед. Нічого собі, бабуся стояти. Куди ви зібрались? З пирогами не можна. Ох, даремно ти так, онуче, дуже даремно. От тобі. Ану йди з дороги, онуче. Ой, ти щось загубив. Ой, ви що робите? Як соромно. Пішли. Шлях вільний. Набирай скільки хочеш. Вперед. Ой, дівчатка, добре ми з вами сидимо у кіно. Ви маєте рацію, краще й не буває. І безглуздий охоронець нас більше не турбує. Як круто! Та смачно! Відвал голови! Як круто!